Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в нас відбувається презентація роботи новоствореного спеціалізованого центру поліції, який координує розслідування у справах зниклих безвісти військовослужбовців і також допомагає родинам захисників, які потрапили в полон або не повернулися з позицій. Хочу представити вам наших шановних гостей сьогодні. Це Еліна Зінченко, старший лейтенант поліції, старший слідчий-криміналіст відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області, а також Діана Даниленко, старший лейтенант поліції, слідчий відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області. Прошу, розкажіть нам, будь ласка, яка основна мета створення спеціалізованого центру на Харківщині, які запити найчастіше отримує спеццентр від родин військових?
Доброго дня. Ну, взагалі, наш центр був створений рік тому. І головна мета – це координація всіх слідчих в регіоні щодо розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це не лише військові, а також цивільні, які зникли в результаті збройної агресії, окупації, і також слідчих, які займаються ідентифікацією загиблих тіл, які на даний час особи не встановлені. Тому основною нашою метою це є підтримка родин, підтримання комунікацій між родинами та слідчими. Оскільки до кінця 2024 року кримінальні провадження передавалися за підслідністю в межах нашої України, тобто з однієї області до області, в якій зникла особа безвісти, то такий зв'язок родичів і слідчих, він втрачався. Для цього були створені наші центри, в нас є гарячі лінії, за якими родичі можуть звертатися не лише з питанням комунікації із слідчим, а з іншими питаннями. Ми допомагаємо, ми налагоджуємо зв'язок, координуємо родини з приводу їх дій, хто слідчий, що вже зроблено, чи є вже результати. Тому найтиповіший запит – це встановлення зв'язку зі слідчим. Зараз, звичайно, призупинено передавати кримінальні провадження за підслідністю, тому такі запити в нас вже вщухають, але все одно є.
Як працює алгоритм пошуку зниклих безвісти, який має бути перший крок родини?
У випадку, коли родина отримала відомості про те, що їх близька особа зникла безвісти, першочерговим це є звернення до поліції <clears throat> з відповідною заявою, після чого слідчим розглядається така заява в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, тобто вносяться відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, надається витяг з такого реєстру заявникові, Та розпочинається саме це розслідування. Після того, як розпочинається розслідування даного кримінального провадження, слідчим проводиться першочерговий комплекс слідчих розшукових дій для встановлення місцезнаходження безвісти зниклої особи. Для початку збираються всі відомості про саму особу, зниклу безвісти, тобто встановлюється коло спілкування, наявність особливих прикмет, відомості про особу. Якщо в нас йде мова про військовослужбовця, встановлюється там приналежність до певного військового формування, командування частини військової, також осіб, з якими особа проходила військову службу з метою подальшого їх допиту для встановлення всіх обставин зникнення. Також встановлюється наявність мобільних номерів абонентських, якими особа користувалася під час зникнення. Близький родич має право звернутися до слідчого із заявою про визнання його потерпілою в цьому кримінальному провадженні. Після того, як особа в нас визнається потерпілою, їй вручається пам'ятка про процесуальні права та обов'язки і проводиться її допит. В ході допиту також встановлюються всі наявні відомості про особу, зниклу безвісти, вказуються в обов'язковому порядку її якісь особливі прикмети, набуті вади тощо, за якими в подальшому особу можна ідентифікувати. Також із першочергових таких слідчих дій це є відібрання зразків біологічного походження букального епітелію у близьких кровних родичів з метою призначення судової молекулярно-генетичної експертизи для виведення, встановлення ДНК-профілю та поміщення його до електронного реєстру геномної інформації людини. Також, якщо у родичів немає такої можливості або немає близьких родичів, щоб здали зразки біологічного походження, або у них немає такої можливості, вони надають речі особистого користування також за наявності, якщо такі є безвісти зниклої особи, які не піддавались термічній обробці, тобто там не прались, не прасувались. Це може бути як зубна щітка, станок для гоління, ну або інші предмети особистого користування такої особи, також для встановлення ДНК-профілю. Ну, в принципі, перевіряється ще також в обов'язковому порядку факт потрапляння до полону держави-агресора такої особи, як цивільної, так і військовослужбовця. Факт загибелі перевіряється в обов'язковому порядку, або ж також можливі факти, або особа виходить на зв'язок, проходить далі військову службу, або також встановлення факту СЗЧ та інших.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше про дорожню карту. Як родина отримує дорожню карту при зверненні і які пункти вона, власне, включає?
Так, ну, давайте я відповім на це питання. Наскільки мені відомо, в Харківській області, коли особі вручають сповіщення сім'ї про зникнення безвісти, додатково центр комплектування надають ще, так би мовити, дорожню карту. Така дорожня карта, вона створена в різних установах. Це і уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов, він також розробив таку дорожню карту. Розроблена карта і Національної поліції, координаційним штабом, тобто майже усі установи, які дотичні до розшуку, розробляють свою карту. Всі пункти, які зазначені в цій карті, вони ідентичні майже. Тобто це отримання першочергового сповіщення з центру комплектування, далі написання заяви до Національної поліції родичів, після чого реєстрація в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими та може включати інші додаткові питання. Це, наприклад, звернення до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти для отримання витягу з реєстру осіб, які зникли безвісти за особливих обставин та інше, вже більш направлені на соціальну підтримку.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь, можливо, нові інструменти, які використовує спеціалізований центр для ідентифікації загиблих?
Основним це є метод ДНК-дослідження, тобто зазвичай, звичайно, якщо доставляють тіло загиблого, невідомого, і воно підлягає впізнанню, тобто тіло в збереженому стані, першочергово, що робить слідчий, це пред'являє тіло для впізнання родичам, якщо такі є. Але більшості тіл, які надходять, особливо в порядку репатріації, вони в стані сильних гнилісних змін, і це унеможливлює візуальне впізнання. Тому основним методом це є ДНК-дослідження. Тому при кожному зверненні родичів в них відбирають зразок ДНК. Це може бути один зразок або декілька, в залежності від спорідненості. Тобто, якщо звернулася родич першої лінії спорідненості, це мати, батько або є діти, то достатньо одного зразка. Якщо немає прямих кровних родичів, то встановлюються додаткові, наприклад, брати або сестри. Але це, знову ж таки, все індивідуально. Після чого, коли надходять тіла загиблих, в них також відбирають зразки і призначають судово-молекулярну генетичну експертизу, тобто ДНК-експертизу. Після чого всі ці зразки ДНК-профілі поміщаються до електронного реєстру, як вже казала моя колега, і реєстр видає ймовірний збіг. Якщо слідчий отримає такий ймовірний збіг, призначається ще одна додаткова експертиза, і за її результатами вже можна сказати, чи точно тіло належить певній особі. Але є ще додаткові методи. Наприклад, є можливість порівняння за стоматологічною формулою. Наприклад, якщо у особи є якісь певні особливості, якщо є наявна медична документація, ми можемо також перевірити це.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, ще детальніше саме про доступ до цих електронних каталогів. Хто має до них, ну, хто взагалі має доступ до цих електронних каталогів? Я так розумію, ну, родичі мають, але там першого порядку, другого, і, в принципі, як унеможливити тут якісь махінації, щоб інформація, можливо, не дісталася там якимось неродичам насправді. Так.
Так, доступ до цих каталогів мають родичі безвісти зниклих осіб. Вони можуть записатися на особистий, взагалі перегляд такого електронного каталогу можливий фізично у приміщенні спеціалізованого центру з розшуку осіб ГУНП в Харківській області. Ну, тобто, вірніше, навіть в кожній області є такі спеціалізовані центри, і особа може звернутися до будь-якого зручного, в якій області вона перебуває. Після здійснення запису на особистий прийом для перегляду цього каталогу особа приходить з посвідчуючими документами, ми перевіряємо, звісно, і надаємо їй доступ до такого електронного каталогу. Даний електронний каталог в спеціалізованому центрі відкритий доступ до них з весни цього року. Там відображені всі неідентифіковані, не встановлені тіла невідомих осіб, які перебувають в кожній області України. Тобто цей каталог є єдиний, і особа, яка приходить на ознайомлення з цим каталогом, має доступ до всіх областей. В цьому каталозі висвітлені фото. Спочатку там у нас йдуть загальне фото тіла, яке доставлене, а потім, якщо є якісь особливості на тілі, детальні фото, там, наприклад, татуювання, шрами, речі, які доставлені разом з тілом, також є ці фото окремо, деталізовано зняті і вказані в цьому каталозі. Далі йде в нас опис тіла, номер кримінального провадження ЄРДР, за яке відкрито за фактом загибелі невстановленої особи, обліковий номер тіла та місце, де воно знаходиться. Особа може Зареєструватись, записатись на перегляд такого каталогу, як зателефонувавши на гарячу лінію спеціалізованого центру, так і записатись через месенджер. У нас є і WhatsApp, і Viber, і також за посиланням самостійно може зареєструватись на вільний час.
А скажіть, будь ласка, якщо немає можливості особисто прийти, якось це реально, якщо людина за кордоном, наприклад, ну, родич знаходиться за кордоном,
Ні, здійснюється тільки особисто, так.
тільки особисто? Зрозуміло, дякую. Можливо, є якісь статистичні у вас дані про те, ну, от, безпосередньо в вашому спеццентрі, скільки родин наразі вже отримали відповіді або були ідентифіковані?
Так, звісно, статистика є, але, на жаль, ми її розголошувати не можемо. Звичайно, кількість розшукуваних осіб за останній час збільшилася. Це зумовлено тим, що відбуваються великі обміни військовополоненими та великі репатріаційні заходи, тобто обмінами тілами загиблих. Це все впливає, бо кожна особа, яка повертається загиблою, це особа, яка десь розшукується. Це чийсь син, кого розшукує мати, або дружина шукає чоловіка. Це все люди, яких хтось чекає вдома.
Скажіть, будь ласка, як відбувається взаємодія з іншими структурами, Генштабом, там, з СБУ, міжнародними там, громадськими організаціями, ТЦК?
Так, ну, ми постійно взаємодіємо не лише з тими організаціями, які ви назвали. Все взагалі починається з центру комплектування, коли вони сповіщають родину про те, що їх родич зник безвісти. Далі вже підключаються інші організації, такі як Національна поліція України, Управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Генеральний штаб, в свою чергу, створив групи цивільно-військового співробітництва. Вони є в кожній військовій частині, і їх основна мета – це евакуація тіла з полю бою. Тобто слідчий, на жаль, не має змоги поїхати на лінію бойового зіткнення і здійснити фізично пошук на місцевості. Цим займаються виключно військові. Після того, як групи ЦВС транспортують тіло до певної судово-медичної установи, далі вже працює слідчий. Окрім цього, ми також співпрацюємо з міжнародними організаціями. Перше, кого хочеться відмітити, це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони взагалі є нейтральним посередником між нашою державою та Російською Федерацією. Тобто всі Військовополонені, які отримують статус військовополоненого, це все проходить через Червоний Хрест. Тобто створене в нашій державі Національне інформаційне бюро, на території Російської Федерації також створена аналогічна установа. І всі дані, які обмінюються наші держави, вони проходять через Червоний Хрест. І виключно Червоний Хрест може підтвердити, що дійсно певна особа, її Російська Федерація підтверджує наявність в полоні. Це відбувається таким чином. Окрім цього, ми також працюємо, співпрацюємо з Міжнародним комітетом зниклих безвісти. Ця організація першочергово чим для нас корисна, це тим, що вони мають змогу відбирати зразки у кровних родичів тих, які перебувають за межами України, тобто в країнах Європи. Для того, щоб записатися і здати зразки, необхідно або зателефонувати їм, або залишити онлайн-запис. Тоді, коли буде відкритий збір в певній країні зразків, з такими родичами зв'язуються, і вони можуть прийти до певної організації, установи, там визначене, здати свої зразки, надати документи, і далі такі зразки надаються в Україну. Це або біологічний матеріал, і ми тоді призначаємо експертизу, або вже готові звіти. Тобто таким чином. Служба безпеки України також з координаційним штабом та Національним інформаційним бюро працюють на підтвердження статусу військовополоненого та звільнення з полону. Якщо офіційне підтвердження отримується виключно через Червоний Хрест, то СБУ має можливості підтвердити іншими джерелами. Вони разом з координаційним штабом допитують, опитують звільнених з полону осіб. І це є певним джерелом, з якого можна отримати інформацію про місце утримання, про те, з ким вони перебували. Ці всі відомості також обліковуються в координаційному штабі і є змога у родичів переглянути.
Дякую. А чи є механізм звернення для родин, які перебувають за межами України або в інших областях? Ну, областях, так, я так розумію, просто звертаються до інших спеціалізованих центрів, правильно? А якщо за кордоном родина і ось тільки дізналася, що там рідна людина зник безвісти, так, військовий, чи можуть вони онлайн якось звернутися, чи...
Давайте я відповім. Звичайно, перше, що може зробити родич, який перебуває за межами України, це написати заяву про розшук такої особи та направити засобами електронного зв'язку до певного підрозділу поліції. Це не обов'язково може бути спеціалізований центр в певній області. Всі слідчі в кожній області України націлені на розшук безвісти зниклих осіб та ідентифікацію загиблого.
Як коли засобом електронного зв'язку надходить така заява, і вона розглядається, перевіряється факт, чи не відкрите вже окреме кримінальне провадження за цим фактом. Якщо ні, тоді розпочинається досудове розслідування. Також, як я вже до цього казала, родичі можуть також через Міжнародний комітет з питань зниклих безвісти написати там заяву, і коли вона надійде в Україну, ми також перевіряємо, чи є вже відкрите провадження, якщо ні, то приймаємо рішення про початок досудового розслідування.
А в яких регіонах України, окрім Харківщини, працюють подібні центри і як відбувається ваша співпраця?
Ну, дані спеціалізовані центри є в кожній області України. Тобто ми, як слідчі, з ними співпрацюємо постійно, кожної доби. Особливо це зручно, коли, наприклад, родичі безвісти зниклої особи перебувають на території іншої області, а досудове розслідування проводиться у нас. І необхідно там провести допит цих родичів, відібрати у них зразки букального епітелію або ж особисті речі, ну і загалом інші слідчо-розшукові дії, які необхідні для встановлення інформації. Надається постанова про виконання слідчих розшукових дій на іншу територію, і таким чином ми можемо сконтактуватися із керівництвом певного відділу чи відділення, куди близька особа може підійти для проведення таких слідчих розшукових дій. І загалом, якщо у особи виникають якісь питання під час проведення досудового розслідування, вона може звернутися до нашого центру, наприклад, провадження вже проводиться, розслідування проводиться на іншій області. Ми також це можемо сконтактувати, знайти слідчого там з іншої області, надати ці відомості особі, щоб в неї також був контакт, вона тримала і в такому разі.
А як часто оновлюється інформація в електронних каталогах?
Інформація, ну, загалом вона наповнюється відразу, як тіло надходить до судово-медичної установи, проводиться з нею її огляд, опис і там, наприклад, на протязі одного-двох днів ці всі відомості підгружаються до електронного каталогу, тобто підзавантажується фотозображення, опис і надалі те, що...
Звичайно, якщо ми не кажемо про тіла, які надходять до репатріації, бо зазвичай, коли надходять тіла до області певної, це не одне і не два тіла, і для цього потрібно трішки більше часу, бо більше тіл, більше часу для опису і фотографування. Тому, можливо, буде тиждень або півтора.
Зрозуміло, можливо, таке філософське <laughs> наступне запитання. Які виклики стоять перед слідчими при роботі зі справами про зниклих безвісти?
Ну, взагалі, робота слідчих з розслідування такої категорії кримінальних проваджень є надзвичайно складною як і емоційно, так і практично. І, напевно, таким найголовнішим викликом для слідчого в роботі буде це відсутність доступу до місця події. Тобто, загалом, зазвичай у нас це або окупована територія, або територія, на якій ведуться активні бойові дії. Слідчий не має доступу до цієї території, приїхати, оглянути місцевість, зібрати інформацію, яка б становила оперативний інтерес при розслідуванні такого злочину. Також, можливо, зачасту ідентифікація тіл, які приходять в такому важкому стані, скажімо так, або обгорілі, або там фрагментовані тіла. Ну, але все це все одно проводиться, відбираються зразки, встановлюються і ідентифікуються ці особи.
Можливо, є запитання в колеги?
Вітаю, дякую. Мене звати Гнат, журналіст Гварамедіа. Підскажіть, будь ласка, щодо співпраці з волонтерами під час пошукових операцій, як ви сказали, в зоні бойових дій, чи потребуєте ви підтримки волонтерів, чи співпрацюєте ви з громадськими організаціями, благодійними організаціями, які займаються пошуком загиблих або зниклих людей, цивільних військових? Дякую.
Так, ну, з приводу співпраці з волонтерами, на жаль, слідчі не виїжджають на лінію бойового зіткнення, навіть не тому, що слідчі не хочуть або там переживають за своє життя, тому що їх просто туди не пускають. Тому ця відповідальність щодо пошуку на місцевості покладається на групи цивільно-військового співробітництва. Щодо співпраці з громадськими об'єднаннями, так, ми напряму спілкуємося з ними, ми проводимо часто зустрічі як для родин, так і для представників об'єднань. В такому випадку ми залишаємо всі свої контакти і громадські організації, якщо у родин виникають там певні питання, вони можуть напряму до нас звертатися, і ми вже їх будемо вирішувати.
Дякую. І наостанок, що б ви порадили родинам, які досі не мають жодної інформації про зниклого родича військовослужбовця?
Ну, єдине, що ми можемо рекомендувати, це, звичайно, не втрачати надію, бо надія іноді це все, що залишається в родині. Є випадки, коли проходить тиждень-два, людина розшукується або в лікарні, або там повертається з полону. Іноді траплялося таке, що, наприклад, особа там перебувала декілька місяців, потім відбувся обмін тяжко хворими і тяжко пораненими, і особа повернулася. Є випадки, коли з початку повномасштабного вторгнення досі немає інформації. Єдине, що ми рекомендуємо, це не втрачати надію, тримати зв'язок зі слідчим і довіряти лише інформації від державних органів. Тобто не, по-перше, в жодному разі не передавати особисті дані третім особам, не переказувати кошти там за внесення до списків на обмін, або отримання з якоїсь звістки, або можливість поспілкуватися. Жодна державна установа не вимагає кошти за це, бо кожен розуміє, по-перше, це їх робота, а по-друге, кожен працівник розуміє, що у людини в сім'ї горе і націлений на допомогу першочергово. Тому ніяких кошти ніхто не може вимагати, не передавати третім особам свої ні анкетні дані, ні там, можливо, там, реквізити банківських карток, бо також є такі до нас звернення, що люди телефонують, питають, що робити, така інформація. В жодному разі нічого не потрібно передавати. По-перше, ви можете стати жертвами шахраїв. По-друге, якщо особа ваша рідна дійсно перебуває в полоні, ми не знаємо, як це може відобразитися на ній.
Дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що прийшли сьогодні поговорити з нами на таку чутливу тему. І, безумовно, бажаємо, щоб всі наші безвісти зниклі військові і військовослужбовці повернулися. Слава Україні, слава нашим героям!
Героям слава. Героям слава.